EQE. Пані та панове, зустрічайте, це Mercedes-Benz 2023 року. Абсолютно цілий дилерський автомобіль. Ми його привезли з Сполучених Штатів Америки, з аукціону Манхейм. У нього 33 тисячі кілометрів пробіг. Білий на білому. Ну, салон я вам раджу подивитися уважно. Ну, це шедевр. Це дуже красиво. Да, можливо, це не дуже практично, але живемо один раз, тому треба себе винагороджувати за ті старання, котрі ми докладаємо. Це повнопривідна версія. У нього 90 кВт батарейка. У нього дуже багатий функціонал, у нього куча асистентів. Ну і головне, як на мене, завжди в електриці, да, це скільки вона проїжджає. От саме Mercedes на цій батарейці заявляє там 400+, а ми вже знаємо по факту. Він навіть на повному заряді може написати і 600 кілометрів. І якщо він пише 600, то він проїжджає, ну, нехай на 50 кілометрів менше. Це ми вмикаємо все і отримуємо максимальний комфорт. Великий панорамний дах, камери 360 і куча асистентів, це в ньому обов'язково є. В ньому не вистачає тільки саме вас, тому приїжджайте, Розумовська 34, компанія «Твоє авто», і цей Mercedes-Benz, EQE буде твоє авто.